Європарламент переважною більшістю голосів відхилив пропозицію Єврокомісії, згідно з якою будь-яка країна ЄС могла б обмежувати або забороняти продажі використання дозволених у Євросоюзі генетично модифікованих продуктів. Євродепутати вказують, що закон може не спрацювати або змусить запровадити контроль на кордонах між країнами ЄС, які підтримують та які забороняють генетично модифіковані харчі. Говорить доповідач італійський євродепутат Джованні Лавія.
La reintroduzione di tali controlli interni con barriere tra gli Stati membri equivarrebbe a cancellare le conquiste economiche dell'Unione doganale europea e del mercato unico.
Якщо ми поновимо контроль на внутрішніх кордонах, бар'єри між країнами ЄС просто зруйнують економічні досягнення Митного союзу ЄС і єдиного ринку.
E non possiamo pensare di avere un mercato interno a macchia di leopardo dopo tutti gli sforzi che ci hanno consentito negli anni di eliminare le barriere interne, le frontiere interne dell'UE.
Ми не можемо навіть уявити собі, що після всіх зусиль, які дозволили нам за багато років усунути кордони всередині Євросоюзу, внутрішній ринок ЄС може існувати з прогалинами. Європарламентарі закликали Єврокомісію підготувати нову пропозицію. Водночас комісар ЄС з безпеки харчових продуктів Вітяніс Андрюкайтіс заявив, що таких намірів поки що немає.
I would like to confirm that the Commission believes this proposal is the right way of addressing the challenges in relation to the decision-making process on GMOs at European Union level.
Я хотів би підтвердити, що Єврокомісія вважає, ця пропозиція правильно підходить до проблеми ухвалення рішень щодо генетично модифікованих продуктів на рівні ЄС. Єврокомісія не відкличе свою пропозицію.
The Commission will not withdraw its proposal.
З Європарламенту в Страсбурзі передає кореспондент Євроньюз Маргарита Сфорца.
Questa proposta della Commissione europea rischia di esporre i singoli Stati europei ad azioni legali per violazioni alle norme sul mercato unico europeo e sul commercio internazionale.
Ця пропозиція Єврокомісії здатна була б спровокувати судові позови країн ЄС за порушення правил спільного європейського ринку та міжнародної торгівлі.
Aziende produttrici di OGM o paesi esportatori potrebbero far causa ai singoli Stati europei davanti all'Organizzazione Mondiale del Commercio o davanti alla Corte di Giustizia europea.
Компанії-виробники генетично модифікованих харчів та країни-експортери можуть подати на окремі європейські держави позови до Світової організації торгівлі чи Європейського суду.
Margherita Sforza, Euronews, Strasburgo.
Інтернет-провайдери у Євросоюзі не повинні блокувати чи навмисно уповільнювати інтернет-трафік для певних сайтів і осіб. Усі повнолітні користувачі мусять мати рівний доступ до веб-сайтів. Це передбачає новий закон, що його ухвалив Європарламент. Таким чином, євродепутати хочуть гарантувати нейтральність інтернету у Євросоюзі. Обмеження можуть запровадити тільки у випадку, якщо це потрібно для виконання судового рішення дотримання законів протистояння кібератакам. Водночас операторам дозволено пропонувати спеціальні послуги, наприклад, покращений інтернет-зв'язок для відеоконференції, але це не повинно зашкодити якості інтернету для інших користувачів.
Common rules on net neutrality mean that internet access providers cannot pick winners or losers on the internet or decide which content and services are available.
Спільні правила щодо нейтральності інтернету означають, що інтернет-провайдери не можуть вибирати в мережі переможців та переможених, вирішувати, які змісти послуги з'являться онлайн, заявив комісар ЄС з питань єдиного цифрового ринку. Закон набере чинності 30 квітня наступного року. Нові правила є м'якшими, ніж законодавство США щодо нейтральності інтернету. Євродепутат, член партії піратів Німеччини Юлія Реда вказує на недоліки нового закону.
E adesso l'onorevole Reda, prego, per 2 minuti.
Means that traffic is treated equally without discrimination, restriction or interference, independent of the sender, receiver, type, content, device, service or application.
Нейтральність у мережі означає, що трафік працює для всіх однаково і без дискримінації, обмежень або втручання, незалежно від отримувача, типу, змісту, пристрою, сервісу або програми. Нас запевняють, що все це передбачено в новому законі.
The Council is trying to make us believe that this is what we're getting with this regulation, but I wonder why Council refused to include this definition or even the word net neutrality in the agreement.
Але мені цікаво, чому Рада ЄС відмовляється включити у нові правила визначення або навіть слово «мережева нейтральність». Правила про нейтральність інтернету йшли в пакеті із законом про скасування плати за роумінг мобільного зв'язку на всій території Євросоюзу, починаючи з червня 2017 року. Усі випадки шахрайства із тестами автомобілів на викиди шкідливих речовин слід ретельно розслідувати, а винних покарати, заявили євродепутати в ухваленій у вівторок резолюції. Після недавнього скандалу з компанією Volkswagen, яка маніпулювала результатами тестів, Європарламент рекомендує створити європейську структуру, яка б проводила контроль у цій галузі. Газета Financial Times опублікувала листи тодішнього комісара ЄС з питань промисловості, а тепер євродепутата Антоніо Таяні, який начебто знав про розбіжності між тестами в лабораторії і реальному житті. Він каже, що Єврокомісія не знала, про які саме марки автомобілів йдеться.
Già nel 2012, con un testo ufficiale approvato dalla Commissione, la Commissione europea denunciava questo problema.
Вже 2012 року в офіційному тексті Єврокомісія привернула увагу до цієї проблеми, але саме країни ЄС мають стежити за виконанням європейських норм, з чим вони, очевидно, недостатньо добре впоралися.
Siccome sono gli Stati membri che devono vigilare sull'applicazione delle norme, evidentemente non hanno vigilato abbastanza bene.
Але багато євродепутатів хочуть знати, чому на тривожні сигнали про шахрайство в автомобільній галузі не відреагували належним чином.
What we are asking is really an investigation of the role and the responsibility of Commission and member state authorities on why this information was not investigated.
Ми просимо дослідити, чому Єврокомісія і влада у країнах ЄС не розслідували отриману інформацію, заявив нідерландський євродепутат від «Зелених». Європарламентарі привітали розслідування у кількох країнах ЄС і світу щодо маніпуляцій з тестами викидів автомобілів. Єврокомісія також має брати участь у цих розслідуваннях, про що відзвітує Європарламенту до кінця березня наступного року. У Європарламенті коментують результати роботи в неділю міні-саміту з питань міграції, де взяли участь 14 європейських країн. Там було погоджено спільний план дій країн, через які проходить так званий балканський маршрут біженців. Євродепутат від Словенії Таня Файон не впевнена, що план працюватиме. Вона розповіла про свій візит минулого тижня на словенсько-хорватський кордон, де на власні очі бачила, як група з 4 тисяч біженців потрапила до її країни без контролю з боку прикордонників Хорватії.
So far we didn't see proper response of all European countries, the opposite.
Наразі ми не отримали належної відповіді з боку всіх європейських країн, а зовсім навпаки.
We saw a lot of individualism, we saw some countries closing down the borders, lack of solidarity, and all this is actually causing a lot of intolerance in Europe.
Ми бачили багато індивідуалізму, коли деякі країни закривали кордони, не виявляли солідарності. Через це у Європі почастішили випадки нетерпимості. План передбачає, що країни ЄС більше не зможуть переміщувати мігрантів від кордону до кордону. Голова комітету Європарламенту з закордонних справ дуже на це сподівається.
In Greece, the registration should be done. It must be brought order into that.
Біженців слід реєструвати вже у Греції. Повинен бути порядок.
It's not possible anymore just to bring the people through the countries to Germany, to wave them through.
Слід припинити цю практику, коли люди проїжджають через інші країни до Німеччини. Після рішення на саміті таке більше неможливо.
That is, after this decision, not possible anymore.
Тож я думаю, що це допоможе покращити ситуацію.
And therefore, I think it's an important building measure.
To come to a better situation.
Учасники зустрічі в неділю також домовилися створити 100 тисяч додаткових місць у притулках для мігрантів. Ще 20 тисяч місць має забезпечити управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Місцеві вибори в Україні, що відбулися минулої неділі, відповідали демократичним стандартам. Про це заявляють у Бюро з демократичних інститутів і прав людини ОБСЄ. У заяві спостерігачів місії йдеться про те, що вибори в Україні були конкурентними і добре організованими, а кампанія в цілому продемонструвала вірність демократичним процесам. Водночас в ОБСЄ наголошують на складності нормативно-правової бази, що забезпечувала проведення цих виборів. Тож в організації заявляють про необхідність подальших реформ у виборчій сфері та необхідні додаткові зусилля для подальшого підвищення законності та суспільної довіри до виборчого процесу. Що ж до підрахунку голосів і оголошення результату виборів на Черкащині, то, за словами представників КВУ області, цей процес очікувано затягується.
Непростий день, дуже були очікування різні від того, як пройде день голосування, чи взагалі відбудеться виборів. Ми ще вночі не дуже розуміли цього. Проте вибори пройшли, день голосування пройшов більш-менш спокійно. Ті порушення, які ми фіксували, вони, в принципі, є звичними для будь-якого дня виборів. І вони були і в минулі роки, я думаю, будуть і в майбутньому. Це, в першу чергу, технічні порушення, деякі порушення з боку кандидатів, агітація, проблеми в дільничних комісіях, з виборами, з бюлетенями. Проте без цього нікуди не дінешся, враховуючи, що новий закон, то це повинно було відбутися. Проте це все відбулося без якихось великих форс-мажорів, і голосування закінчилося. Зараз починається етап підрахунку голосів виборців. І вже зараз наші спостерігачі, які знаходяться саме на цьому етапі, говорять, що дуже складно йде процес, особливо в місті Черкаси, де дільничні виборчі комісії, вони вже фактично другу добу працюють без сну, тому що вони напередодні приймали бюлетені там до 5 години ранку, потім рахували їх, відразу почали день голосування, і зараз вони переходять відразу до підрахунку. Порушуються всі процедурні моменти, які тільки можна порушити на цих голосуваннях. Люди спрощують самі собі всі моменти. Там бюлетені погашають спостерігачі, люди там не рахують там корешки, тому що ну, хай буде там 127, хай буде 127. Ну, їх можна зрозуміти, проте це є порушення і вони є.
Маємо значні порушення процедурні, притом ці порушення є в більшості дільниць. І Говорити про те, що це було зроблено зумисно, ну, важко, тому що зазвичай це є наслідком ну, нефаховості дільничних виборчих комісій і їхніх членів. Але варто нагадати, що вони працювали в дуже жорстких умовах, і територіальна виборча комісія їм видавала бюлетені, ну, в ніч перед виборами, і тому і втома вдавалася в знаки. І навіть коли ми фіксували ці моменти, дуже важко було їм да, щось говорити, робити зауваження, тому що людей вдавалася в знаки втома, і це було важко.
Справа в тім, що Комітет виборців України здійснював фінансовий моніторинг цієї кампанії щодо діяльності і комісій, і кандидатів з подання декларації, з інформування про виборчі фонди. І треба сказати, що оцей невеличкий зріз, він показує всю глибину глибин невідповідального ставлення як суб'єктів виборчого права, так і територіальних виборчих комісій до процедурних моментів. І потім ці процедурні моменти, так би мовити, валом накопичуються, і ми бачимо ще більше і більше порушень, які нібито не спотворюють результати голосування, але в цілому виборчий процес перетворюється на якусь кучу малу, яку ми не можемо відслідкувати, зрозуміти, що в яких послідовностях відбувається. Отже, щодо фінансового моніторингу, треба сказати, що територіальні виборчі комісії нехтували своїм обов'язком інформувати щодо фінансових зобов'язань наших кандидатів, а кандидати, в свою чергу, нехтували своїм обов'язком декларувати певні свої фінансові зобов'язання. Законодавство наше було створено таким чином, що неточності в деклараціях не були підставою для зняття кандидата чи підставою не реєструвати кандидата. Тому декларації, які ми мали можливість побачити, ті, хто хотів їх побачити, вони демонструють, велику сирість. Там можна було зрозуміти, що насправді інформація або обмежена, або неповна, або взагалі неправдива. І при цьому ніяких юридичних наслідків це не несло. Територіальні виборчі комісії з іншої своєї сторони, вони нехтували своїм обов'язком публікувати інформацію фінансову, в тому числі декларації. І тому в Черкасах, зокрема, ми не могли відслідкувати, що ж саме було в тих деклараціях кандидатів. Хочу сказати, що ті, хто хотів знайти, він знайшов, але йому доводилося докладати значних зусиль для цього пошуку. І на тренінгах, які ми читали, теж було велике питання. Невже ми повинні були оці всі декларації сканувати, вивішувати, оприлюднювати? Та хіба ж це вплине взагалі на процедури голосування і волевиявлення? Так ось, цей фінансовий моніторинг показав, що і кандидати, і територіальні виборчі комісії нехтують своїми обов'язками, і в результаті ми отримуємо недотримання законодавства в цілому. І потім ми вже на дільницях бачимо, що яка різниця, як ми перерахуємо, кожен по черзі корінці від бюлетенів, чи всі разом, кожен за своїм столом. Це ж не впливає в результаті на волевиявлення. Яка різниця, як ми запакуємо бюлетені? Чи це буде два окремих людини пакувати, чи ми просто один за одним запакуємо. І ось такі накопичення процедурних порушень, вони продемонстрували Всю непідготовленість територіальних виборчих комісій. І ми ще будемо бачити наслідки цієї непідготовленості, коли територіальні виборчі комісії і кандидати, вважаючи певні нюанси не важливими, не суттєвими, вони будуть їх порушувати, свідомо порушувати, вважаючи, що вони не впливають на результат, а в результаті це буде все-таки спотворювати весь виборчий процес.